Як евакуювати тварин? Покинуті господарями на деокупованих територіях тварини. Куди їх можна вивезти? Де вони можуть жити?
Якщо ви маєте змогу взяти тварину, яку ви побачили на деокупованих територіях, і вона не має власників собі, це буде великий плюс і найкращий варіант їй допомогти. Тому що, на жаль, зараз у нас є певна гуманітарна катастрофа із тваринами, притулки переповнені, і, на жаль, більшість людей зараз можуть сподіватися виключно на власні сили. Проте є дуже багато інформаційних ресурсів, які зможуть допомогти вам поширити інформацію про цю тварину, і потім цю тварину можуть прихистити небайдужі люди, які вже давно мріяли про котика чи про песика. І далі в цієї тварини вже буде нове щасливе життя. Як на мене, це зараз найоптимальніший варіант, але насправді ми не втрачаємо надію допомагати тваринам евакуюватися. Тобто наша організація «Зоопатруль», інші організації зоозахисні, вони допомагають вивозити цих тварин, тому можете звернутися у найближчий перевірений фонд благодійної допомоги, вони вам допоможуть, в принципі, принаймні інформаційно.
Евакуація тварини. Що мати з собою?
Щоб евакуювати тварину, в першу чергу потрібно мати, якщо мова про котика або про невеличку собаку, це міцна перевозка. Ліпше навіть перевозку цю зав'язати чимось, щоб тварина, коли їй буде страшно, коли вона намагатиметься втікти, вона не могла цю переноску зламати. Для собаки це повинен бути міцний нашийник, міцний повідок або ось збруя для собаки, обов'язково перевірена, міцна. Також потрібно взяти, якщо ви їдете десь далеко, і якщо ви їдете, там, припустимо, власним транспортом, обов'язково візьміть їжі як мінімум на 7 днів. Також бажано взяти пелюшки для тварин, бажано взяти антисептик, тому що всяке трапляється. Обов'язково потрібно мати якийсь запас якихось пакетів, якими ви можете збирати продукти життєдіяльності тваринки. І обов'язково якусь іграшку його улюблену, чи якусь річ, яка пахне вами, ваш светр, можливо, ваша курточка, щось таке, що би могло давати їй відчуття комфорту. Це треба покласти десь їй у переносочку або у там рюкзачок, котрий десь біля неї, і так тваринці буде значно краще, значно комфортніше.
Які документи потрібні, щоб вивезти тварину за кордон?
В першу чергу це міжнародний паспорт. Якщо ви робили, припустимо, вакцинації, інші маніпуляції з твариною у ліцензованій державній клініці, ви одразу маєте паспорт державного зразка. Якщо ви це робили десь у інших клініках приватних, ви маєте паспорт український внутрішній. І коли ви збираєтеся перетнути кордон із твариною, Ви будете мати з собою два паспорти. Один – це міжнародний, інший – це внутрішній український. Також це така досить тривала процедура, тому потрібно готуватися до такої евакуації за кордон деякий час. Це як мінімум місяць, тому що вам в першу чергу потрібно протравити у тварини паразитів внутрішніх, потім це обробка від ендо-екзопаразитів. Обов'язково, щоб це була обробка препаратами міжнародного зразку. Це повинна бути вакцинація обов'язкова, тобто ви повинні мати вакцинацію від вірусних захворювань, яка робиться двічі із інтервалом у місяць. Це повинна бути вакцинація проти сказу. Також ви повинні здати у ліцензійній клініці титр на антитіла, це стосується саме сказу, і в ідеалі ви маєте отримати форму ВЕТ-1, яка надається через 3 місяці після того, коли ви зробили цей титр. Але зараз у багатьох насправді країнах є спрощений варіант отримати можливість перевезти цю тварину. І ми рекомендуємо в першу чергу також подивитися на сайті посольств, куди ви збираєтеся евакуювати тварину, які саме у них вимоги, тому що ми зараз говоримо про загальні вимоги, але в принципі кожна країна може давати якісь свої певні вимоги, можливо, якусь додаткову довідку потрібно, можливо, там чогось із того всього переліку можна і не здавати. Тому обов'язково промоніторте, уточніть цей момент. Крім того, обов'язково потрібно, щоб паспорт, з яким їде тварина, він був оформлений саме на ту людину, з якою вона їде. Не на маму, тата, брата, а саме на вас, якщо ви їдете своїм песиком чи котиком.
Як тварини реагують на обстріли? Як зменшити рівень стресу?
Тварини дуже сильно стресують від обстрілів, вони все це відчувають. І також тварини відчувають, що відчуває власник. В першу чергу я раджу вам тримати себе в руках, спробувати тримати себе в руках і таким чином підбадьорити свою тварину. Крім того, є низка препаратів, які можуть знизити стрес для тварини. Це габантин чи габапентин, він рекомендований Всесвітньою асоціацією ветеринарії, і їх можна використовувати, щоб тварина менше стресувала.
Тварина під завалами. Як правильно її дістати?
В першу чергу ви повинні переконатися, що ви в безпеці, і коли ви будете діставати тварину, чи будете пробувати її діставати, ви самі не наразитеся на небезпеку, тому що це дуже важливо в першу чергу мати власну безпеку. Взагалі, я рекомендую в цьому випадку звертатися до ДСНС, тому що якщо це завали, то там можуть бути якісь небезпечні предмети, вибухові пристрої, все це потрібно врахувати і ліпше звернутися до спеціалістів у цьому випадку. Якщо спеціалістів чекати довго, а тварина вже якийсь час, ви знаєте, що там, спробуйте насипати їй їжу, чи налити води, або кинути шматочки льоду, тому що вода вона ж розілється загалом, а лід тваринка може лизати, і це буде для неї хоч трошки якимось джерелом води.
Екзотичні тварини. Як їх правильно евакуювати та вивозити за кордон?
З екзотичними тваринами є багато додаткових нюансів, тому що там потрібно мати специфічні довідки, в першу чергу про те, де ви взяли тварину, яке її походження. Потрібно буде уточнити, чи справді цю тварину можна вивозити за кордон. Насправді найліпше дізнаватися про вивезення таких тварин, кожну специфіку певної тварини у ліцензованих клініках державних, які видають ось ці всі довідки, які видають паспорти міжнародного зразку. Вони вам найліпше саме по типу вашої екзотичної тварини підкажуть, які вам потрібно документи, які вам потрібно довідки, які вам потрібно вакцинації.
Треба поїхати на кілька днів, а забрати тварину ви не можете. Як знизити рівень стресу?
Мій особистий алгоритм – це залишити обов'язково достатньо їжі і достатньо води, щоб це було навіть трошки з запасом, припустимо, ви там їдете максимум на 2-3 дні, тому що на більше я насправді не рекомендую залишати тварину самою. Ви лишаєте її їжі орієнтовно на 4-5 днів, тобто ви знаєте приблизно порцію, яку вона їсть в день, і лишаєте їй це все. Потрібно обов'язково лишити десь на тому місці, де тварина спить, знову ж таки, якусь вашу річ, щоб вона пахла вами. За можливості, якщо ви можете попросити когось з друзів, когось із сусідів, щоб вони приходили і навідувалися до тварини, потрібно обов'язково це зробити, тому що вони переживають, вони думають, що вони покинуті, це для них дуже великий стрес.
Якщо квартира зачинена і покинута господарями, як законно дістати звідти тварину? Які є способи доставити їй їжу?
В першу чергу потрібно спробувати знайти власників квартири, тому що законно це тільки через зв'язок із поліцією, з дільничим. Це досить тривалий процес. За цей час ми вже знаємо такі випадки, що тварина, якщо вона вже тривалий час там зачинена, вона може, на жаль, загинути. Але, можливо, ви можете отримати якось зв'язок із власником. Тоді, у нашому випадку нам власники давали дозвіл, щоб або зробити дірку у стіні невеличку, таку, щоб більше ніхто, крім тварини, не міг туди проникнути. Або були у нас випадки, коли ми саме зрізали двері з петель, рідше нам змогли передати, припустимо, поштою ключі, щоб ми могли дістати звідти тварину. Тому можна спробувати якийсь із таких варіантів. Інший варіант – це, звичайно ж, заява до дільничого. Потрібно буде, щоб всі зібрали свої свідчення і передали йому, і тоді, можливо, там за якийсь час він зможе вам посприяти відчиненню цієї квартири. Але зазвичай, коли звертаються сторонні особи, це досить проблематично, досить тривало і, чесно кажучи, мало ймовірно. У такому випадку обов'язково потрібно спробувати забезпечити тварину їжею. Ми рекомендували ще, коли почалася, власне, повномасштабна. Якщо ви бачите таке, можна спробувати, так, це, можливо, не суперкоректно, але можна спробувати вибити вічко у дверях і через трубочку налити водички, попробувати туди закинути корм. Якщо ви бачите, можливо, відчинене вікно чи відчинений балкон, можна пробувати закидати корм туди. Знову ж таки, добре закидати якісь заморожені продукти, тому що вони дають і водичку одразу, і одразу їжу тваринці.
Ну і так, шукати варіанти знайти власників, тому що законний варіант тільки ось такий. Бажаю вам і вашим тваринкам завжди бути в безпеці, і нам усім бажаю мирного неба, спокою, і щоб ми завжди були в комфорті, і наші хвостики завжди раділи вам і ми їм.